От, власне, і навіть сонечко вийшло. Ну, екскурсія з вами сьогодні вийшла досить незвична. А так от, чого ж угорці не їдять рибу? А відповідь досить проста. Вони бояться кісточок. А, мабуть, це історично склалося. Хтось з королів чи з князів, не знаю точно, їв рибцю та хай йому грець, вдавився. З тих часів угорці вважають, що краще обходити те стороною. Ну, те мається на увазі рибцю. Я жартую, звісно. Багато угорців взагалі все кудись спішать. І вважають, що це сидіти, колупатися в тій рибі, то недоречно, нема часу. А ще чому угорці не їдять риби? А через те, що її немає де купити. У 100-тисячному Мішкольці, це місто на півночі Угорщини, металургійне, бувше металургійне місто, лише два місця, де ви можете купити рибу. Це невеличкий кіоск на базарі, який працює з травня, вибачте, з вересня по травень, а влітку не працює. І це мережа магазинів «Метро». Але ціни дуже високі, тому не кожен угорець може собі це дозволити. Особливо дякую пані Наталі за питання про те, що яка моя професія і чи навчалася я знімати відео. Тож я вже, як я зазначила, професія моя не пов'язана з відео, з режисурою. А знімати я навчалася і навчаюся достеменно до тих пір, кожен день, коли щось знімаю. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, ні. Але я зазначу, що це для мене дійсно ми з камерою начебто два други, і я коли не знімаю деякий час, в силу обставин сімейних, я дуже відчуваю, що чомусь мені не вистачає цього. Це наче ви, якщо ви сластуни, то не з'їли тістечко, це для мене так само я не зняла. Ну, а чому саме я назвала канал ANROSTUDIO? Знову ж таки пов'язано з відеовиробництвом. Моя мрія взагалі-то одного дня створити власну студію, де Будемо займатися зйомками відео фільмів справжніх. Зараз відкрию таємницю, завжди хотіла стати режисером, і я би хотіла, щоб фільми, які я знімаю, ну або фільмами назвати ми ще це не можемо, звісно, скромно, відео давали вам можливість для роздумів. Це і тому Анро, бо це є ініціали мого імені та прізвища Анна, ну і Р. А студія – це моя мрія одного дня зняти справжній фільм та показати його вам. Отож, питання про те, які гаджети ми використовуємо для зйомки. Ну, у мене іграшок багато, як кажуть. По-перше, є такі, і вони всі наші друзі. Це не просто іграшки, це камери-дружбани. Ось є у нас містер Нік. Містер Нік D7000. Ну, це, звісно, більше для фотозйомки. Але і можна використовувати частково для відеозйомки. Ну, це камера для тих, хто вміє нею користуватися, бо тут вже, як кажуть, настройки для вище, ніж середнього рівня. Жартую. Ну, а без цього містера DJI гімбала взагалі ніяке відео може не статися, особливо коли у вас є мобільний телефон, як ви використовуєте для зйомки. Наразі я теж користуюся мобільним телефоном, адже великі камери не завжди я можу взяти з собою, бо маленька дитина. А тут треба, як кажуть, в одній руці тримати. Ну і ще ось такі маленькі стабілізатори. Якщо ви знімаєте десь у полі там, і треба поставити мобільний телефон, хоча вони годяться і для невеличких камер. Тут у мене помічник, оператор уже теж росте маленький. Продовжуємо відповідати на ваші запитання. Між тим граємося на дитячому майданчику і відповідаю на запитання пані Ольги з каналу Olga PL про те, якою програмою я користуюся для обробки відео. Тож, на даний момент я використовую програму під назвою InShot. Дуже зручна програма, є і у мобільній версії, і там є різні витребеньки, за допомогою яких ваше відео перетворюється просто на вашу мрію. Перед тим, як користуватися InShot, я використовувала Досить популярну програму CyberLink Power Director. Вона, здається, теж є у мобільній версії. Тому якщо вам треба мати її і на телефоні, вона єдине, що там є, треба проплачувати або, як кажуть, код, мати код доступу до цієї програми. Також користуюся Photoshop, Adobe After Effects, різних Adobe програм. Ну, ось таким чином. Але, як кажуть, ваш креатив, ваше відео – то ваш креатив. Все, що ви хочете, можна навчитися робити. Я продовжую вчитися кожного відео, і мені цікаво дійсно гратися зі світлом, з різними спецефектами, ну, щоб відео було динамічне. Сподіваюсь, у мене це виходить.
Ну і останнє цікаве запитання про те, як Угорщина змінила мене від Ольги. Дякую, Оля, за це запитання. Досить цікаве. Мабуть, я стала трошки жорсткіше, менше планів на майбутнє, бо це мені нагадує те, що я все ж таки не в себе вдома. Я шукаю нову країну, також шукаю нові сфери діяльності, тому що тут щось мені трошки не моя країна. Одним словом, Угорщина поки що не ввійшла до моєї душі. Дуже вдячна всім за запитання. Три підписники взагалі-то поставили мені це запитання. Це Галя, Наталя та Оля. І я би хотіла відзначити їх і подарувати кожній по щоденнику для нотатків, які я взагалі-то продаю в Амазоні. Ну, я залишу в посиланні свою адресу електронну. Я вам буду рада вислати це як в якості подарунка за те, що ви так охоче прийняли моє запрошення і написали свої цікаві запитання. Мені було цікаво з вами поговорити, погомоніти. Сподіваюся, якось ми ще з вами зустрінемося онлайн і ви задасте мені свої цікаві запитання. Залишаємося на каналі ANROSTUDIO, підписуємось, ставимо лайк. Якщо вам сподобалось відео, сподіваюся, ви все ж таки не втомилися від цієї довгої балаканини.